Тарас Шевченко і мертвим, і живим, і ненародженим. І смеркає, і світає, і день Божий минає. І знову люд потомлений, і все спочиває. Тільки ямов мов каянних і день, і ніч плачу на розпуттях волелюдних. І ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, поглухли, не чують. Кайданами міняються правдою торгують. І Господа зневажають, і людей запрягають тяжкі ярма, горють лихо, лихом засівають. А що бродять? Побачите, які будуть жнива, Схаменіться, недолюди, діти, роди. Подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся. У чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви прийдете на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства, братнього. Найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, а більш нічого. Кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. І хилились, як і хилились, і знову шкуру берете з браків незрящих, гречку сію, і сонце правда, дозрівать німецькі землі, не чужі є, претеся знову. Як би взять і всьомі заю з собою, дідами на добро, тоді зоставсь би сиротою, святими горами Дніпро. Ох, якби не стало, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули б у Бога вашої хули, І сонце, не гріло б смердячого мною На чистій, широкій, на землі. І люди не знали, що ви заорли, і не покивали на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкоються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море. Дітей ваших і не буде кому помагати. От цурається брат, брата, і дитини і мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки прокленетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий вагном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм саму душу. Глибоко, глибоко, дознається небожатим, чия на вас шкура та й засядуть. А при мудрих не мудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо і ми не ми, і я не я. І все те бачу, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, немає й Бога. тільки я. І куцинімось позлувати, А більш нікого. Добре, брате, що ж ти таке? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь у чужому краю. Німець скаже ви моголи. Моголи, моголи, золотого та мерлана олочата горі. Німець скаже ви, слав'яни. Слав'яни, слав'яни, славних прадідів, великих правники погані. І Коллара читає до зусієї усієї сили. І шафарика, і Ганка, і в Слав'яна так і препіс. І всі мови слов'янського люду, всі знаєте. А своєю? дасть. Колись будемо ми по-своєму леголить, як німець покаже. Та до того історію нашу нам розкаже. Ото її ми заходимось. Добре з по-німецькому показу. Та й заговорили так, що німець не второпа учитель великий. А не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі. А історія поема вольного народа. Що ж ті римляни у бою? Чорт що не брути. У нас брути і коклеси славні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром убивалась. У голови гори слала, степом укривалась. Кров'ю вона омивалась, а спала на купа. На козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться, лишай добре, прочитайте знову Твою славу та й читайте от слова до слова. Не минайте ані титли, ні житті і коми. Все розберіть та й спитайте тоді себе. Що, чиї сини, яких батьків? Ким, за що, за куді. Та й побачите, що ось що ваші славні брути, Раби, подножки, грязь Москви, Вершевське сміття, ваші пани, Ясновий гетмани, чого ж ви чванитеся? Ви, сини сердешні, України, що добре ходите в ярмі, ще лучше, як батьки ходили. Не чвайні з вас беруть ремінь, а з'їх, бувало, її топили. Може, чвадитись, що братство віру заступило, що синопом трапезон до малушки варило. Правда, правда, наїдались, а вам тепер вадить. На січі удрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та й славите запорожжє. А чиєю кров'ю ота земля напоїна, що картопля родить? Вам байдуже, аби добра була для городу. Для чи вам те, що ми Польщу колись завалили. Правда ваша польща впала та й вас роздавила. От так, як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам, синам, передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляка, та свої діти її розпинають. Замість пива праведною кров із ребер точить. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями, ріку сліпую каліку. Добре. Ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчає цих дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде материна добра плата. Розпадеться луда на очах ваших висити, побачите славу. Живу славу дідів своїх. І батьків лукам. Не довіда самі себе, Учитесь, читайте і чужого науча з Богом не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній і веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла не забуті дії наших, тяжкі діла. Як би їх забути? Я отдав би веселого віку половину. Отака От то наша слава. Слава Україні! Отак От і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима. Щоб ви розпитали мученків, кого, коли, за що розпинали? Обніміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться. Заплакана мати, благослови дітей своїх твердими руками і діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотня давньої година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, і вечерній, тихо засіяє. Обнімітесь, брати мої, молю вас, благаю.